Столиця на всі сто відсотків підготувалася до Євробачення, заявляють київські організатори конкурсу. Кажуть, готові навіть хмари розганяти, аби все пройшло як по маслу. Що називають повною готовністю, розкаже Тарас Левченко.
Ось-ось до нас приїде Євробачення. Київ зустрічати гостей готовий. Крім головної арени на лівому березі та євромістечка на Хрещатику буде ще кілька фан-зон, мистецьких проєктів та сотні арт-об'єктів.
Софіївська площа, Контрактова площа, Поштова площа, Троїцька площа і частина плацу біля музею Київська фортеця. Це будуть розважальні зони. Так само буде відбуватися Київ Light Fest, це будуть світлові інсталяції по всьому місті. І так само буде два потужних мистецьких проекти – Київ Art Week і Face of Art в музеях і галереях міста Києва.
Заради наймасштабнішого пісенного конкурсу Європи до української столиці прибудуть десятки тисяч туристів. Це неабияке навантаження на громадський транспорт. Утім, той його витримає, заспокоюють у мерії. На час Євробачення роботу транспорту подовжать, приємною альтернативою стане річковий трамвай. А про безпеку подбають шістнадцять тисяч правоохоронців, які будь-якої миті можуть перевірити посвідчення особи. Паспорт при собі треба мати, щоб потрапити чи пройти через локації конкурсу.
Що нібито через заходи безпеки люди не зможуть потрапити до своїх домівок, піти з дітьми гуляти, не зможуть проїхати автомобілем до своїх подвір'я. Це неправда. Ні в кого нічого з точки зору нормального життя не зміниться.
У мерії запевняють, для мешканців навколишніх будинків проїзд буде відкритий у відповідних пунктах пропуску, через які люди зможуть потрапити до своїх домівок. Сховають до початку Євробачення і недобудову, яка ріже око на підході до головної сцени. Її власники пішли на зустріч мерії.
Досягли згоди, що «Нафтогаз» закриє захисним банерним екраном цю будівлю, там буде зображений якийсь нейтральний сюжет, і таким чином естетика цього міста однозначно зміниться.
Найсуттєвіше на час Євробачення, що реально зачепить киян, кажуть чиновники, це перекриття вулиць у місті. І чим ближче до відкриття конкурсу, тим їх буде більше. Тарас Левченко, Олег Татарінов, телеканал «Київ».